Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і воду. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Напевне, більшість з вас впізнали рядки вірша Володимира Сосюри «Любіть Україну». Сьогодні, коли Україна вкотре захищає свою незалежність, соборність, цілісність кордонів, ми сприймаємо ці рядки зовсім по-іншому. Адже за волю і незалежність України впродовж багатовікової історії загинули і продовжують віддавати життя сотні тисяч кращих українців.
Захист батьківщини – це не тільки мужність, не тільки відданість, це ще й смерть. Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять героїв Небесної Сотні, борців за свободу людей під час Революції Гідності, героїв, що полягли у боротьбі, захищаючи суверенітет, незалежність та територіальну цілісність нашої держави в російсько-українській війні двадцять першого століття. Вічна пам'ять героям, вічна слава!
дванадцятого листопада Українською Народною Радою був затверджений тимчасовий основний закон, відповідно до якого за створеною українською державою закріплювалася назва Західноукраїнська Народна Республіка, визначалися її кордони, герб і прапор. Президентом Західноукраїнської Народної Республіки було обрано Євгена Петрушевича. Главою уряду Державного секретаріату залишився Кость Левицький.
Країни Антанти не визнали ЗУНР, і вона опинилась у міжнародній ізоляції. Особливо вороже до ЗУНР ставилась Франція, що була зацікавлена у зміцненні Польщі. Паралельно на Наддніпрянщині було не менш спекотно. Більшовики та білогвардійці не полишали спроб захопити та знищити Українську Народну Республіку.
У таких нескладних умовах було прийнято надзвичайно важливе рішення для всіх українців – об'єднатись. Знаменний акт злуки об'єднання єдину соборну державу Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки.
Сьогодні з вами вчергове почули одну із частинку історії нашої гарної, на жаль, зараз зраненої, зболеної України. Але ми віримо, що наша Україна, вона не лише відродиться, а процвіте гарним калиновим цвітом. І червоні кетяги будуть нас з вами супроводжувати як любов до рідної держави, як любов до незалежності, до волі і як сила нашого нескореного, незнищенного, сильного, вільного, незалежного народу.